Привіт-привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. І до вашої уваги целогіна, котру я купувала в тому році в листопаді в ботанічному саду. Хочу показати зміни по ній і розказати те, що переважно переважають фаленопсиси в моїй колекції, але хочеться подружитися і з іншими видами орхідей. Наростила вона чимало коріннячка волохатого, такого біленького, заплела дно горщика. Любить ця красуня попити, посадила її в закриту систему і не прогадала. Ось вже час її поливати. За цей час вона наростила одну бульбу крайню. Ну, побачимо. Хочеться дуже з нею подружитися. Захоплююсь тим, у кого цілі такі здорові вазони цих орхідей і у кого вона вже квітла в домашніх умовах. Дуже цікаво. Клас. Ну і з'явилась в мене новиночка до колекції. Це орхідея бульбофілум. Не менш цікава, ніж целогіна для мене. Тому хочу подружитися із ним. Вирішила його пересадити. До речі, це сестра з ботанічного саду, по моєму проханню, привезла мені так, таку орхідейку. Він чудово посаджений, але мене збентежила ця крайня бульба, котра не, не влізла в горщик при посадці. Я не думаю, що він давно тут зростає в цій посадці, так як відділяли, мабуть, цю поділочку для продажу. Тож підготувала керамзит промитий, прозорий горщик, так як люблю спостерігати, як розвивається коренева система орхідей. Весь його субстрат пересипала на дно горщика. Так вийшло, наче небагато, тому що горщик більший. І все ж таки вирішила дати йому свіженької кори в посадку, кора пінії. Встелила ще так по дну горщика пінію свіженької, щоб йому було смачніше. Ну і посадила все так само, як і він сидів в тому горщичку, з яким я купувала його. Ну, Начебто все чудово, <laughs> не знаю. Коріннячко є, чудово, єдине, що це в субстрат вкласти ту бульбу, що в мене чудово і вийшло. З-за того, що горщик був ширший за попередній. Ну і все ось так вклала, як він і був в тій посадці. І, і розкажу трішки про догляд. Подивилась в інтернеті за нього. Цікаво те, що бульби, в бульбах він не накопичує вологу, так як дендробіуми. Він не любить просушки. Тобто я, я навіть не знаю, з ким його порівняти, ні з ким не можна порівняти. Єдине, що я зрозуміла, що коріннячко дуже тоненьке, воно вбирає вологу, але не накопичує в бульбах. І його треба поливати частіше, але давати просохнути ну, не повністю. І він любить оприскування. Тож добрива давати краще по листу, так як коріннячко в нього дуже таке тендітне. Ну, ось так все вийшло. Видно в посадці коріння крайньої бульби. Це чудово. Цікаво буде спостерігати за ним, як він буде розвиватися. Ну, а про цвітіння я ще навіть <laughs> і, і не думаю. <laughs> Хоча дуже колись цікаво буде побачити його. Сьогодні теж вирішила дати антистрес, циркон, так як і інші умови догляду. Він приїхав з ботанічного саду, там йому було добре. Тут треба адаптуватися. Вирішила сьогодні цирконом обробити дві крапельки на літр теплої кип'яченої води. Нагадаю, що цирконом краще зранку поливати, щоб було достатньо світла. Циркон працює вісімнадцять годин на світлі. Ну і ось так проливаю його проливом. Так як великий шар моху, я думаю, цього буде достатньо, змочити його. І ось так буду поливати, я думаю, раз на тиждень буде йому добре. Буду дивитися по просушці. Я думаю, що раз в тиждень десь буде в мене полив. Ну і оприскування. Оприскувати можна його частіше. Теж цирконом змочила ватний диск і протерла листочки. Наступного поливу буду обробляти від шкідників. Поки що він в мене буде зростати на такому балконі, де в мене мало орхідей, і там такі, можна сказати, карантин. <laughs> Ось, на карантин піде на балкон на сонячну сторону. Ну, як на мене, чудово все вийшло, і я задоволена, що тепер така цікава рослина є в моїй колекції. Взагалі люблю рослини з такими бульбами цікавими. Хоча мій красунчик онцидіум не пройшло два тижні, вже відквіт. <laughs> Ось так все вийшло. Дякую всім за увагу та до зустрічі на каналі.